Моделька новинок, е, брючки, теж з гумкою позаду, але це вже є великі розміра. Вони починаються в нас від сорок восьмого, сорок вісім, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири і п'ятдесят шостий розмір. Тобто максимальний є п'ятдесят шостий розмір. Теж завужені донизу, е, вісімдесят віскози, двадцять еластану, вони чуть-чуть тягнуться, мають гумку позаду. Е, немає, в великих розмірах в нас вже немає ніяких кармашиків, вони повністю гладкі позаду, є пасочок ось такий, і знову ж таки імітація ширинки. Це дуже зручно, вони, е, сидять і одягаються як, е, такий якийсь такий спорт, але з вигляду вони будуть як повноцінні брюки. Відразу вам скажу, що практика показує, що це найбільш вдалі, е, фасони, це найбільш зручні для носіння брючки. Виглядають дуже стильно, дуже модно і дуже-дуже якісні.